Приветствую вас! Хочу показать, що я накупляв на гуманітарках за цих пару днів. Ось такий ремінь з такою застёжкою. Застёжка потерта трохи. 3 рублі. Це вже був последній день на гуманітарці. А, і ось така ще, якби. Ось такий ремень. Ну, це 20 гривень, 25 чи 27. Це хороший ремень, це я купив собі, буду пристягуватися. Ось такий диск. Правда, я його купив на який-то другий или ще який-то день, но за нього заплатив 26 гривень. А за цих три тоже 26. Передостанній день я як то купив. Ну, це декілька гуманітарок. Ось такі два фільми і ще якийсь американський чи французький, чи ще який-то «Перший мільйон». Зарядне, шнурок 20 гривень. Ось така сумочка непромокайка. Вона, кстати, з такими блёстками. Всередині вон такий матеріал, ну, непромокаємий якби. Потім ремінь ось такий з такою бляшкою. 10 гривень. Отакий ремінь, він обійшовся щось 7 гривень, 6, майже 7. З такою цепочкою. І ось така від ремня якогось чи застібка 10 гривень. І ось такий зарядний в авто, він трохи, його треба трохи почистити, 20 гривень. Так що пишіть, коментуйте мої находки на гуманітарці.